Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Дан, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі вісімнадцятого вересня вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині вісімнадцятого вересня весь день буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. Всім привіт, мама, тато, привіт, друзі, привіт. Четверта школа, привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.